Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Розкажу вам казочку непросту, а про одну пташечку чарівну. Залетіла пташечка у мій дім і сказала весело: «Цвінь, цвірінь». Я зловила пташечку, обняла, зернятка й водицю їй простягла. Відвернулась пташечка, каже: «Ні, ти мене на вулицю відпусти». А чому ж не хочеш лишитись ти у моїй хатиночці у теплі? Бо дорожча воля, аніж тепло, ніж твоя водиченька чи зерно. На свободі вдосталь усього є, там на мене матінка й тато жде, там моя родинонька, там сім'я, а без них від туги загину я. Зрозуміло, пташечко, відлітай до своєї матінки у свій край, хай зустріне радо тебе рідня, порадію щастю цьому і я. Полетіла пташечка із вишини, донеслись до мене дзвінкі пісні. Так раділа ціла сім'я птахів, і досі під вікном чую я цей спів. Як гадаєте, дітки, чому пташечка не схотіла жити зі мною? Так, пташечка хотіла повернутися до своєї сім'ї. А що ж таке сім'я? Послухайте уважно. Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружно проживаємо і пісні про це співаємо. Люба матінко моя, як пишаюсь нею я, в неї руки золоті, серцем кожного зігріє. Тато сильний і завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє, все ладнає, бо до всього хист він має. Діти бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім я. Знайте, це і є сім'я.
Сім'я – це коли люди живуть разом, піклуються одне про одного, радіють і переживають одне за одного, допомагають одне одному в усьому і, звичайно, дуже люблять і поважають одне одного. Кожен член сім'ї має свої обов'язки і захоплення. Мама турбується про всіх, готує їжу, прибирає, а у вільний час грає зі своїми дітками, читає їм казки. Тато водить машину і може відремонтувати все, що зламалося. А дідусь полюбляє рибалити та доглядати за городом. Бабуся пече смачні пироги, вишиває, в'яже, доглядає за квітами. Брати мої займаються спортом, щоб бути сильними та здоровими. А сестричка полюбляє читати, танцювати та малювати. В народі кажуть, дерево тримається корінням, а людина сім'єю. Шануй батька та неньку, то буде тобі скрізь гладенько. Отже, любі дітки, запам'ятайте, кожна дитина має право на сім'ю і піклування. Бережіть і шануйте своїх рідних. До нових зустрічей, малята!